Друзі, вітаю! Так, закінчується лютий, початок вже березня, починається скоро активна фаза у бджолярстві, почнуть бджілки активно розвиватися, будуть роїтися, рої будуть літати, відводки треба буде робити. І для того нам на пасіці знадобиться що? Ясна річ, нам знадобляться додаткові вулики. От, власне, чим я і зараз займаюся. Виготовляю собі додаткових пару вуликів. Так, хочу в даному відео поділитися з вами, яким чином я їх виготовляю і що для того використовую. Тобто річ піде у нас про такі струбцинки. От. Але перш ніж вам розказати про струбцини, хочу вам розказати про сам матеріал, з якого я виготовляю дані вулики. У мене вулики дванадцятирамкові. Виготовляю я їх з різних матеріалів, що є під руками, з того і виготовляю. Бували вони в мене і з сосни, і з ялини. В даному випадку тут у нас буде ялина. Вона десь приблизно в півтора рази, напевно, буде легше, ніж вулики з сосни. Сосни вони такі добротні, але вони важкі. І мені там трошки не подобається, що вони там буває плачуть смолою, смола виділяється. Але то таке, то в принципі якби воно ні на що не впливає. Даний матеріал, друзі, як ви вже зрозуміли, у нас називається як? Як сказав наш колишній президент,
Ёлка.
ми вже зрозуміли, що дані вулики я виготовляю з ялини. Даний матеріал до, до мене приїхав з Західної України, з Львівщини. Допомогли мені з даним матеріалом, так як у нас тут трошки проблеми є з матеріалом, дуже важко знайти хороший матеріал для виготовлення вуликів. От. І він до мене їхав з Львівщини. Е, зараз вам хочу показати, яким чином він до мене добирався. Їхав він дуже добре. Перевізник переживав, напевно, щоб він до мене приїхав цілим і непошкодженим. Так що дякую перевізнику, що він подбав про мій матеріал. От. І, власне, дивіться, як він їхав. Це що, серйозно? На піддоні?
Да?
А для чого?
Нельзя так оставлять.
Не можна?
Мгм. Как вы на машине?
Та, на машині.
Сюда подъедете.
Може, звідси заберу, чи сюди краще?
Можно туда.
Ну, все, чудово. Так, друзі, як ви бачите, матеріал приїхав цілесенький, за що я ще раз дякую перевізнику. Е, я його вже привів там вже в товарний вигляд, постругав і склеїв. От, власне, до чого ми підходимо? До до струбцин. Як ви бачите, я використовую струбцини такі саморобні. Їх на просторах інтернету дуже, дуже багато і практично вони є всі однаковими. Єдина відмінність, от що я вже додав від себе, то є задня от така от бабка. От вона трошки така нестандартного є дизайну, скажімо так. Зараз я вам покажу її трошечки поближче. Давайте по порядку. У даному випадку для виготовлення даних струбцин я використав квадратний профіль. Січення даного профіля сорок, сорок на двадцять міліметрів. От. Довжину вже кожен собі вибирає самостійно, ну, сам для себе, кожен під свої там вимоги, що власне він буде, ну, для чого будуть використовуватися струбцини. І в мене довжина в середньому там, ну, от близько метр десять, от таке, плюс-мінус. Е, насправді можна було би зробити трошечки буквально на десять сантиметрів довшими. Е, було б, напевно, ще навіть краще. Але то таке, то є індивідуальне. Дивіться, по розходникам. Получається, труба, вона там коштує копійки. От, задня ота, е, задній винт, який, ну, скажімо так, сам при-, прижимає, да? Робоча його частина. Він також продається, якби і готовий. У мене декілька штук якось валялось там на хазяйстві. От. А ще декілька штук я просто в епіцентрі купив такі от пальці, які він там, як двадцятого січня. Потім от, е, такі от гаєчки, також вони куплялися в епіцентрі, зварювались до кучки. От, е, щоб чуть-чуть вище підняти, там просто через якусь проставочку піднялося трошечки вище, щоб воно там, ну, вільно працювало. І е, хотілося б просто звернути вашу увагу на от задню бабку, яким чином вона влаштована. Розмір профіля двадцять п'ять, двадцять п'ять на п'ятдесят. От, двадцять п'ять на п'ятдесят. І він якби вільно заходить на дану трубу. От, як ви бачите, я його позрізав приблизно під сорок п'ять градусів, для того, щоб він міг пересовуватися по трубі. Ось таким от чином. От я його розвертаю, і він вільно собі пересовується по трубі. От, для того, щоб заблокувати його, я насверлив тут, тут такі от отвори, а сюди, як ви бачите, от таке от стопорне колечко. Як шпоночка така.
От. У токара замовив, він мені їх понаточував. Так що получилися в мене отакі от струбцинки. Мені воно більше сподобалося, що не треба там фіксувати якимись болтами там, або ще чогось. Болт, який там може десь загубитися. Тут просто припідняв, пересунув собі на потрібну відстань і все. Так, друзі, ось такі от щити я виготовляю для себе. Нагадаю, користуюся дванадцятирамковими вуликами. З даного щита виходить якраз один корпус трьохсотий. От, дані струбцини я використовую для склеювання даного щита. Як правило, я користуюсь трьома струбцинами, дві знизу і одну зверху, щоб збалансувати щит, тому що коли ми з однієї сторони поставимо, його буває от таким от чином лодочкою вигинає. І для того, щоб його збалансувати, я просто зверху кидаю ще одну додаткову струбцину, і він як струна вирівнюється. Ось такі от, друзі, ваймочки використовую я в себе в майстерні для виготовлення вуликів, та й не тільки. Кому сподобався даний варіант струбцин, підтримуємо вподобайками, ділимося в коментарях, які у вас враження від даних струбцин, хто користується аналогічними струбцинами. Можливо, в когось є якісь кращі варіанти, також можете поділитися своїм досвідом. А зараз всім гарного сезону. До нових зустрічей. Пока-пока.